Тому, коли я зіштовхуюсь з проблемою і бачу лише два варіанти, які мені не дуже подобаються, я люблю робити вигляд, що не можу обрати жодного з них.
We couldn't afford enough to
І щоразу, коли я вдаюсь до таких хитрощів, це часто відкриває третій, кращий варіант.
auditorium. One do video teaching or go into to do.
Наведу ще один приклад. Щоразу, коли ми намагалися проводити відеолекції, ми не могли дозволити собі камеру з об'єктивом, який був би достатньо хорошим, щоб знімати відео через усю аудиторію.
Problem
Тож у нас було два варіанти.
people
Перший – не проводити відеоуроки, або ж другий – залізти в борги, чого я не хотів робити.
was need permission the camera.
Тож я вдав, що, припустимо, ми не можемо зробити ні того, ні іншого.
I'm going the vast
І з'явився третій варіант. А що, якщо ми перемістимо камери дуже-дуже близько?
eye to eye.
Ну, всі сказали, що це буде проблемою, тому що це заблокує можливість бачити людям, які є у залі.
Done
Але це дозволило мені говорити прямо в камеру.
same result.
Дехто вважає це моєю сильною стороною.
A third.
Коли я проповідую, я дивлюся просто в камеру, і більшість глядачів відчувають, ніби я звертаюся до них особисто.
What do we know? We have to remember also
Завдяки цій проблемі з'явилась нова можливість, і ми реалізували з камерами щось абсолютно нове для нас.
problems.
Ви можете отримати той самий результат, якщо відкинете всі варіанти, і тоді може з'явитися третій, кращий варіант.
These, what I this.